За час війни українці показали, що вміють фандрейзити найкраще в світі.
Ця подія – чудова можливість подякувати і привітати всіх, хто щодня докладає зусиль, щоб підтримати Україну в складні часи.
Цей саміт зібрав людей, небайдужих серцем. Люди, які донатять, люди, які допомагають, люди, які волонтерять. Сьогодні цей саміт саме для них.
Десь тридцять років тому, коли я особисто розпочинав свою діяльність в громадському секторі, ми намагалися зрозуміти, що таке фандрейзинг, навчити інших фандрейзити. І коли організовували певний захід, то важко було знайти там десять-двадцять людей, щоб вони зацікавилися і почали таку діяльність і таку роботу. Сьогодні маємо декілька сотень людей, які приїхали із власними практиками.
Ми народний фонд. Кількість транзакцій, яка заходить до нас щомісяця, це нам показує. У нас найбільша кількість транзакцій від людей. Це щомісяця сто п'ятдесят, двісті п'ятдесят, триста тисяч надходжень на наш фонд.
Допомагайте своїй армії. Вона це відчуває, і для неї це дійсно є хорошим показником того, що суспільство об'єднано заради спільної мети.
Для того, щоб привертати увагу донорів за кордоном, треба знаходити щось спільне з ними. Треба розуміти, якщо вони підтримують Україну, чому саме.
Ми, звісно, не могли залишитися осторонь. Такі події, вони дуже важливі для обміну думками, для того, щоб люди ставали сильнішими і фандрейзингові кампанії ставали креативнішими, кращими.
Важливо тримати контакт з військовими підрозділами для того, щоб чітко розуміти і бачити, як працює твоя допомога, як працює твій вкладений час і ресурс.
Ми не маємо права на втому, перегорання і все таке інше. Сьогодні ми є тил, на який дуже сильно розраховують наші військовослужбовці. Ми повинні щоденно, щохвилинно, щосекунди над цим працювати, щоб ми їм могли надавати ту допомогу, яка на сьогоднішній день їм потрібна.
Я думаю, що жодна країна в світі не має таких масштабів, з якими наші фандрейзери сьогодні працюють. Тож пишаємося нашою країною і віримо в перемогу.